Я 10 років провів з нею невідлучно, хоча бачилися не частіше кілька разів на рік. Не сподобався бачити ніякого чуда. Більше був за свідка. Чудо спілкування з живою святою, долучення до сфери православ'я Святого Духа. Один раз війшовши в цю намолену скинію і неопалимий куш, залишити його неможливо. Тепер розумію. Вона мене охрещувала, Мелхиседекова первосвященниця, коли я її двічі постригав монахиню і схимонахиню, і вона причащала мене нетлінними святими дарами, коли я причащав її в Красноковському домашньому катакомбному храмі в будинку отця Іллі. Охороняла, любов'ю окормляла та чув від інших. Вчора матінку вигнали з дому і ночувала десь в дерев'яних зруйновищах покинутої хати без даху, за копчуженою чорною піччю при температурі мінус 10. Зніме демисезонне пальтечко, поправить два довгі шерстяні светри, які вона любила, в'язані кимось із чад, і ревно перехрестившись на поклончики, і стопи горять. Єфросиненька була живим, неухильним вузьким шляхом і дивним живим мірилом. Спитати у неї, що істинне, а що хибне, що православне, а що ні, матінка Духом Святим відповідала бездоганно правильно. І стосовно духа в людині ніколи не помилялася. Що я успадкував від неї? Напевно, образ людини небесної, подвижника блаженного. Духа її наповнився печаті її стяжав, а шляхом пішов, яким Всевишній благословив іти. Адже Єфросиненька відрізнялася від старців Амфілохія і Сави, котрі зліпили її. Помазання таємниче отримав, у ньому таємниця спасіння, таємниця подвижництва. Якщо не торкнувся жезла Вседержителя, чола твого, марні подвиги і подвизання. Скільки поклонів не творив, скільки покаянних не пролив, якщо нема печаті обранця на чолі, пиши пропало.
Кожного Святий Дух веде по-своєму, але неодмінно таємничено вагу платини переємства печаті. І навіки вічні личить берегти вдячність обранцю, котрий торкнувся тебе жезлом. Єфросинія, можна сказати, з 200 мільйонів православних і атеїстичних хрущовсько-брежнівських часів єдина жила, як Бог того бажав. Жила, як в Царстві Небесному. Жила в блаженстві, якого це коштувало їй Хреста. Читач зрозуміє, сподіваюсь, бодай по частині з її власної сповіді в кінці цієї книги.